Про війну лаконічно, відверто і з гумором. Відомий військовий експерт, аналітик групи «Інформаційний спротив» полковник Костянтин Машовець презентував літературний проект «Діалоги з нулів». Це збірка оповідань автора, які він написав після повернення із зони АТО. Робота над виданням тривала близько 4 місяців. Частину дописів автор спочатку опублікував на своїй фейсбук-сторінці, і вони набули величезної популярності, тож книга обіцяє стати бестселером. Презентації діалогів вже відбулися у Києві та Львові, на черзі Дніпро та Миколаїв. З читачами Івано-Франківська Костянтин Машовець планує зустрітися у першій половині серпня.
Більша частина того, що міститься в збірці, це є плодом моєї творчої фантазії, але не без того, що я десь щось побачив і десь щось почув. Тому це такий, так би мовити, мікс, поєднання. В першу чергу це стосується образів героїв, які там змальовані. Це не книга о війні чи о людях на війні. Це навіть не якась претензія на якісь хронологічні там події, в хронологічному порядку викладення. Це просто такий момент, вихвачений от з подій.